Вітаю всіх. Тепер же мені цікавить Харківщина. Давайте так. Я не можу зараз витрачати енергію на все Харківщину. І як тільки стане на Харківщині краще, я почну інше робити. Мене цікавить зараз. Харківщина буде мати звільнення територій на момент закінчення війни? На Харківщині будуть ще звільнені території на момент закінчення війни? На Харківщині ще будуть звільнені території на момент закінчення війни? Давайте подивимось. На Харківщині. Не визначено, але це домовленості. Розмов багато. Дивіться, домовляються. Розмовляють про це. Розмовляють. Розмов багато. Ох. Зеленський хоче. Зеленський хоче звільнення. Зеленський хоче дуже. Приємно. Але важко це зробити. Військовим шляхом дуже важко це зробити і майже неможливо. Добре. Питаємо іншому. Зможуть домовитись про звільнення території Харківської області до завершення війни? Зможуть домовитись про звільнення Харківської області, території області до завершення війни? Домовитись зможуть? Ні. Оте, про що я вам і казала, ні. Частково. Частково, от щас, східна частина області може бути в окупації. Те, що я вам сказала, частково. Верховна жриця випадає. Добре. Частково. Двійка пентаклів. Двойственна ситуації, невизначеність. Частково. Добре, яка частина області залишиться в окупації? Угу, залишиться. Яка частина області залишиться в окупації? Яка? Північна, північ, північна, ні. Східна. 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 Розумієте, східна. Північ. Північ ні. Про північ домовляться. На північ мені йде краще. Тут тупік. Північ. Ага. Північ буде краще, ніж схід. Схід, на жаль. Схід. Східна частина. Там не очікуйте те, що вам казала давно. На жаль, така картинка вилазить на даний момент. Подивимося, що буде, але все-таки ми надіємось на краще і що все-таки щось зможе. Зеленський хоче звільнення. Це головне. Що буде, ви ж розумієте, скільки перемовин йде. Це важко.